Починається насморок, туман в голові, сонливість, слабість. Так, це говорить про те, що у вас, по-перше, висока кислотність в шлунку. По-друге, що у вас погана детоксикація організму, у вас дуже слабка печінка, вона страждає. Не так страждає, щоб вмирати, щоб топити гепатоцити, але страждає саме детоксикаційна її система. Також у вас порушується перетравлення. І за цього всього починається обще запалення організму з'єднувальної тканини і хрящових всіх наших тканин. І саме це дає і насморок, і запалення. А запалення дає сонливість, тому що в нашому мозку також є з'єднувальна тканина, і саме вона дає таку головну біль, сонливість, запутаність в голові. Туман в голові також дає печінка, а саме її детоксикаційна функція при порушенні виведення аміаку з організму. І гепатопротектори допомагають в цьому виведення оцих токсинів з організму. Все, на що вам треба звернути увагу, це знизити обще запалення організму і також гарно попрацювати з вашою печінкою. Вона в організмі має майже головний орган детоксикаційний, і вона дуже багато впливає саме на отакі стани. Подивіться, будь ласка, є дуже багато програм в інтернеті, дуже багато хто пропонує, як правильно знімати обще оце запалення в організмі. Воно повинно вам допомогти. В мене це також є. Я вже набагато його зменшила, але воно все одно іноді присутнє. Я на даний момент приймаю орнітіна аспартата, яка допомагає виводити аміак з організму. Я дуже сильно працюю над відновленням печінки, п'ю багато гепатопротекторів інших. Я від одної системи переходжу на іншу систему, і так постійно, постійно, і загально у мене зменшилися ці симптоми майже на нет. Але якщо я перестану це робити, ці симптоми повернуться, тому що у мене такі порушення детоксикаційної функції печінки на генетичному рівні. Тому мені з цим треба просто навчитися жити. І я надіюся, що вам це допоможе.